І всім привіт! З вами я, Потяги в Майнкрафті. І сьогодні я покажу, як встановити мод на Майнкрафт. В даному случае в мене версія Майнкрафту 1.12.2. Вот я знайшов мод на 1.12.2. Вот. 1.12.2. Тепер, ну, наприклад, він мені підходить. Тепер клікаю по ньому. І роздивляюсь фотографії. Ну, наприклад, нам таке підходить. Ну, мені не підходить, я просто скачую рандомно, щоб вам показати. Далі. Ми нажимаємо на оцю ссылку. І воно у нас закачується. Вот у нас закачався цей мод. Тепер ми додаємо нову вкладку і пишемо мод на поїзда. Заходимо на оцей сайт. Ну, це моди на поїзда, але нам поки це не треба. І как добавить модель в игру. Ми заходимо сюди. У нас є оце. Ми його скопірували. Ну, в мене воно вже скопіровано. Тепер нажимаємо Win, то есть Windows плюс R. У нас відкривається отаке вікно. В цьому вікні ми нажимаємо ОК. У нас відкривається папка Mods. Далі ми її згортаємо. І це ми закриваємо. Переходимо сюди. І у нас оце скачалось. На нього клікаємо. От наш файл. Нажимаємо на цю папочку. І от наш мод. Ми нажимаємо на нього. У мене Windows 11, так що в мене таке. Можливо, у вас буде трошки по-іншому. У нас тут копіювати. Ми копіюємо цей файл. Далі в мене Windows посередині, бо в мене Windows 11, як я сказав. Ну, у вас, можливо, він буде тут, як по привичці. Далі сюди. І у нас mods папка файл. Ми сюди клікаємо і клікаємо ось так. І нажимаємо вставити. Вот наш мод вставився. Вот він. Тепер ми це все згортаємо. Ну, Google не. Вот я перемістився вже в наш Майнкрафт. Вибачте, що там була технічна паличка. Пауза. Нам треба Minecraft Forge, це офлайн. Це значить, що ми можемо встановлювати моди. І у нас тут 13 mods loader, mods active. Тобто у нас 13 активних модів. У нас просто інформація про Forge. У нас є mods. Тут у нас моди. Ну, сюди можна не заглядувати. Ми заходимо в одиночну ігру і заходимо в наш якийсь мир. Наприклад, я создам новий світ. Наприклад, назвемо його мод. Мод. І включаємо, ну, креатив. Настройки мира. Ну, тут нічого трогати не будемо. Створити новий світ. Так.
У нас іде загрузка. Так, ми появились в світі. Неважно, чого в мене скін Алекса, бо воно так при нових мірах. Так, тепер іще. У нас появляються такі стрілочки. Ну, я тут закачав багато модів, так що в мене їх уже три. Перелістаємо на останню вкладку. Шукаємо наш мод. В даному случае, так, де це наш модик? Не можу щось наш модик знайти. Так. Вроде бы вот він. Знаєте, так, зараз пошукаємо. А, вот він, да, вот, все. Ну, вот наш мод. Вот такий у нього значок Сурті Крафт. І у нас все, вот наші блоки. Це не монтаж. Ну от. Якщо ви мені не вірите, то от, візьму блоки із мода. Ой. Так, і Escape. Так, тоді, ну от. Все, блоки є. Ну, звісно, я скачав якийсь дурацький мод, баганий, але, ну, мені то все равно. Мені головне, ну, наприклад, вот це інший мод. Вот, наприклад. На такі странні вагонетки. Ну, конечно же, я їх відео знімати не буду, ну, але, наприклад, вот. Хоча чогось написано, що це рельса. Хоча мод цей англійський. Хоча написано на російській. Странно. Тобто, ну, дивіться, якщо ви не вірите, то, наприклад, якщо я зайду в цей мод, тут в мене все на англійській. Бачите? Заходимо, заходимо. Ой, тьфу, <laughs> яке заходимо. Ставимо рельси, наприклад. І от наша пасажирська тележка. Ставимо в неї і, наприклад, їдемо. Не знаю, як ви там хочете. Ну, може, це інший мод. Не обов'язково це пасажирська тележка. Ну, ладно, короче. Ну, ви поняли, да? Дальше ми, наприклад, такий грузовий вагон. Ну, ладно. Так, зараз зачекайте. Стоп, а цей фонарик працює? Давайте зараз тестнемо. Походу, що нет. Ладно. Ну ладно. З вами був я, Потяги в Майнкрафті. Всім щасливо і всім до побачення.